В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 13 квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як актор Юрій Мажуга та поет Юрій Ковалів. Саме цього дня 1928 року у Києві пройшла прем'єра кінофільму Олександра Довженка «Звенигора». 1940-го розпочався другий етап депортації радянською владою жителів західних областей, під час якого з рідних місць були примусово виселені 320 тисяч українців. 1990 року Радянський Союз офіційно визнав свою відповідальність за убивство в Катині кількох тисяч польських офіцерів, у чому попередньо звинувачував нацистів. А в календарі ООН – Всесвітній день рок-н-ролу. Очікувана вчорашня головна подія в Україні – обрання нового прем'єр-міністра – так і не відбулася. За всіма політичними прогнозами цю посаду мав обійняти Володимир Гройсман, поки що чинний голова Верховної Ради. Однак міжпартійні переговори про склад нового уряду тривали майже до сьогоднішнього ранку. І не виключено, обрання нового прем'єра та Кабміну відбудеться саме 13 квітня. Вчора Україна широко відзначила День космонавтики. Для Житомирщини це особливе свято, адже наш край – батьківщина уславленого Сергія Корольова. Репортаж Ірини Остапчук.
12 квітня 1961 року. Космодром Байконур. Усміхнений Юрій Гагарін вимовив знамениті слова «Поїхали» і вперше вирушив у навколоземний політ. За 108 хвилин він тріумфально повернувся, відкривши нову еру у діяльності людини – космічну. Того дня здійснилася заповітна мрія видатного українця зі світовим ім'ям академіка Сергія Павловича Корольова. Своїм геніальним відкриттям він змінив уявлення людей про Всесвіт. А жителі обласного центру пишаються, що генеральний конструктор космічних ракет, лауреат багатьох визначних премій, людина-легенда, незламний патріот своєї батьківщини Сергій Корольов народився у Житомирі.
Кожен житомирянин, він пишається тим, що саме в Житомирі народилася людина, яка стояла у істоків взагалі космонавтики світу. До речі, я сама в дитинстві знала людей, які жили по сусідству з родиною Корольова. Дуже приємно, коли такі видатні люди, як Корольов є нашими з вами земляками.
Він народився в нашому місті. Ми дуже шануємо його і дуже раді тому, що наше місто пишається такою людиною.
Житомир – місто космічне. Виставки, флешмоби, зустрічі, наукові зібрання для молоді, науковців, житомирян і гостей міста на космічну тематику у місті багато років традиційні і популярні.
Зустріч, молодь, конкурси по області в школах для того, щоб всі розуміли, що тільки космос може давати подальший розвиток нашої держави, в першу чергу економіки.
Із нагоди першого польоту людини в космос, до чого безпосередньо причетний наш геніальний земляк, у Житомирі відбулися урочистості. Представники громадськості, влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Сергію Корольову. На його честь святковим маршем пройшли військові. Всі побажали одне одному весняного настрою, нових висот та миру.
Завдяки Сергію Павловичу Житомир став відомий на весь світ, а завдяки його генію людство вийшло навіть за межі планети Земля у космічне пространство. Настрій святковий, традиційно гарна погода цього дня. Всіх вітаю зі святом і всім бажаю такого чистого і мирного неба над головою.
Освоєння космосу відбулося. Великий старт зроблено із Житомира. Його нащадки щиро вірять, що послідовники Сергія Корольова гідно використовуватимуть таке епохальне відкриття на благо людей та примноження миру на землі.
І про інші неординарні події в Україні. На фронтовому Донбасі за минулу добу бойовики 87 разів відкривали вогонь по наших позиціях, випустивши, зокрема, 114 мін. Литва першою серед країн Євросоюзу заборонила в'їзд фігурантам списку Надії Савченко. Українці задекларували за минулий рік доходи в загальній сумі 15 мільярдів доларів, а загалом у державі є 1232 офіційні мільйонери. Завтра Житомир спробує встановити рекорд України та отримати почесне звання «Найблагодійніше місто України». Для цього організатори акції планують зібрати в центрі міста одразу 50 тисяч благодійників та 1 мільйон гривень для онкохворих дітей. Долучіться і ви до цієї акції, підтримайте онкохворих дітей.
Мене звати Олександр Величко, я є депутатом міської ради. Я переконаний, що в Житомирі живуть дуже благородні люди, які не байдужі до чужого горя, до чужої біди. А будучи депутатом міської ради, щодня переконуюся в тому, яка велика кількість людей, мешканців нашого міста, потребують допомогу. І особливо прикро, коли мова йде про дітей, онкохворих дітей насамперед, яким потрібна наша допомога. Тому запрошую щиро всіх житомирян Всіх гостей нашого міста 14 квітня з 14 години прийти на Майдан Соборний і підтримати тих людей, які дійсно сьогодні надзвичайно потребують нашої допомоги. Кожна наша гривня здатна врятувати їм життя. Тому давайте спільно робити все, щоб вони жили, щоб вони були здоровими, ну а наше місто було красивим і процвітаючим.
Здравствуйте, меня зовут Маша Кабакова, я учусь в еврейской гимназии, и я всех хочу пригласить 14 апреля на Майдан Соборный, чтобы поставить в нашем городе рекорд доброты. Все мы должны делиться добротой, помогать людям, не обязательно бедным, просто улыбаться даже, это очень важно и делает нас счастливыми.
І ще про цікаве у нашому краї. На обласному телебаченні виступив культовий український поет Олександр Ірванець. Готуючись до православного Великодня, житомиряни розпочали прибирання міста. Обласне телебачення завершило фільм про працьовите подружжя Михайлових із села Рудні Вороб'ївської, який візьме участь у міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости». Також триває наш новий суспільний проект «Вільний мікрофон». Як житомиряни відреагували на референдум у Нідерландах?
Всі українці стремимося в Європу. Всі надіємося, що вони підпишуть швидше і в нас буде якби відкритий вхід в Європу. Безвізовий режим і все таке. Що жалко, що вони не підписали, я думаю, вони підпишуть скоро.
Що наша думка завжди за, ми йдемо вперед, а те, що якісь там окремі держави нас хочуть там бачити, ну то є суто, я думаю, що є думка їхня особиста, а ми продовжуємо йти доперед до Євросоюзу. І надіємося, що скоро будемо там.
Считаю, что это сделано зря. Не все проголосовали, возможно, и было бы по-другому.
Бояться Росії і не хочуть таку бідну країну, як ми, собі в союзники. Я так думаю. Дякую.
Дякую вам.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє черговий відгук про українського генія Івана Франка. Про нього науковець Степан Возняк сказав так. Іван Франко – справжній велетень думки і праці, не тільки осягав горизонти красного письменства, але й широкий світ наукового знання. Він поет, повістяр, драматург, історик і теоретик літератури, літературний критик, публіцист і перекладач, водночас і філософ, економіст, політолог, психолог та етик. І в усіх цих сферах великий каменяр сказав вагоме слово, розширивши горизонти світобачення.
А за народним календарем сьогодні день Іпатія, якого наші предки вшановували як помічника при безплідді. Наші пращури також спостерігали за перелітними птахами і прогнозували майбутню погоду. Якщо перелітні птахи хохляться, то хорошої погоди не чекай. Якщо після прильоту довго не щебечуть – на холод. А як раптово замовкли – до грози. Я бажаю вам гарної погоди і приємних новин та лише позитивного настрою. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.